Тестую нові засоби для вкладання волосся. Це лівін і мус від торгової марки Kemon. Це серія для кучерявого волосся. Буду використовувати ще ось таку щітку. І перед тим я вже помила волосся шампунем і маскою з цієї самої серії, теж для кучерявого волосся. Шампунь має м'який склад, хоча він сульфатний, і багато рослинних екстрактів. І маска так само має рослинні екстракти, жирні спирти, добре зволожує, класно прочесується, емульгується. Мені подобається на дотик волосся і мені подобається, що воно вже таке структуроване. Іду знову мочити волосся, щоб якісно зробити укладку, і продовжу вже з ванної кімнати.
Ну що, які мої враження? Лівін можу оцінити тільки завтра, коли буду робити рефреш. В цілому така сама функція, як і будь-якого лівіну, підготувати волосся під вкладання. Склад окей, тому буду далі користуватись, але проявить він себе найбільше саме в рефреші. Але мус – це просто вау. В нього легка текстура, легше, на мій погляд, ніж у звичайних пінок. Він робить завиток от природнім. Тут немає сильного касту, і він одразу, ну, якби той завиток стає от таким, яким він має бути. Не знаю, чи доступно пояснюю, але після нього не потрібно більше нічого. Не треба маслом розбивати каст, не треба додатково давати крем. Просто нанесли мус, зробили укладку дифузором і отримали гарні окреслені локони. Ну, не знаю, можливо, це зробила щітка, <laughs> не знаю. Але по відчуттях мені дуже подобається, воно м'якеньке, І таке, не знаю, як з салона. От мені по, по відчуттях прям прекрасно. Ну, це насправді професійна серія, тому, можливо, воно і відчуття таке є, як після салону. Я раджу дівчатам, в яких ем, волосся має не дуже мілкий завиток, тим, в кого хвилясте волосся, тим, кому гель обтяжує волосся і робить такі е, бурульки, <laughs> та, і ви не можете, навіть після розбиття касу, все, касту все одно воно таке е, трохи обвисле, так би мовити. Мус зробить вам об'єм. А якщо ви додасте щітку ось цю, то буде ефект в два рази краще, тому що, можливо, ви помітили, я сьогодні сушила волосся без своїх антенок, без афропіків, тому що саме оця щітка підіймає волосся біля коріння і робить той самий об'єм. Тому от якщо у вас, на ваш погляд, не вистачає об'єму, використовуйте щітку, ось так прям під самий корінь прочесуйте волосся, коли вкладаєте, і ви побачите, який класний у вас буде об'єм. Коротше, серію раджу. Купити можна, до речі, в магазині Curl Shop. Дуже мені подобається цей магазин, я вже не один раз про нього говорила. Там дуже багато всього для кучерявого волосся, в тому числі і щітки ці, і афропіки ті можна там купити, і дифузори. Тобто спеціалізований магазин для того, щоб кучерявим не треба було ходити по різним іншим ресурсам.
Нагадую, що я створила курс, на якому детально буду розповідати всі кроки догляду за кучерявим волоссям і вкладання його. Тому приходьте детальніше в закріплених.